Фантастичне майбутнє вже настало. Бійці 5-ї окремої штурмової київської бригади показали роботу бойового наземного дрона під керуванням досвідчених операторів. Роботизований броньований Ironclad успішно працює по ворожих позиціях. Машина розвиває швидкість до 20 км, обладнана тепловізійною камерою та бойовою туреллю «Шабля М2». Бійці бригади зазначили, те, на що ми із захопленням дивилися у фантастичних фільмах, втілюється в новітніх розробках українських інженерів і допомагає нашим бійцям на полі бою. Це роботизована платформа може штурмувати ворожі позиції, проводити розвідку та забезпечувати вогневу підтримку бійців, а головне – зберігає життя військових. На Запорізькому напрямку нещодавно сформовані танкові екіпажі бригади «Червона Калина» провели навчання зі стрільбою в умовах, максимально наближених до бойових.
Проводилися сьогодні планові навчання з бойовою стрільбою. Підготовку екіпажів новоприбулих, які пройшли навчальний курс у нашому учбовому центрі Національної гвардії України. Екіпажі повинні чітко знати свою задачу і свої дії для того, щоб виконати ті завдання, які на них будуть покладені.
Готові.
Увага, екіпажі! 333.
Бійці Збройних сил України на американській бронемашині успішно ліквідували новітній російський танк Т-90М «Прорив». На Авдіївському напрямку БМП «Бред» 47-ї механізованої бригади з близької дистанції атакує аналоговнета. Унаслідок отриманих ушкоджень башта Т-90М почала хаотично обертатися, в результаті російський танк станцював Лебедине озеро і врізався в дерево. Після цього оператори ФТП дронів добили російського звіра. Творці відеоролика стверджують, що під час спроби екіпажу покинути танк усіх московитів було знищено. Головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний офіційно підтвердив знищення російських літаків А-50 та Іл-22 над Азовським морем. Генерал армії подякував повітряним силам за чудово сплановану операцію в Приазов'ї. Чому для Росії втрата літака А-50 є важким ударом? Літак-розвідник А-50 має бортову апаратуру, яка дозволяє ворогу бачити територію України як на долоні. Окупанти не мають можливості будувати такі літаки. Основним завданням літака А-50 є проведення розвідки повітряних, наземних та надводних цілей. Для цього у нього є комплекс «Шмель» та інша апаратура. Борт здатний виявити в радіусі до 800 км факели балістичних ракет. А станція РЛС здатна знаходити та супроводжувати літаки та крилаті ракети на відстані до 700 кілометрів. Окрім цього, А-50 є повноцінним повітряним командним пунктом і може давати цілевказання для винищувачів, що активно використовує ворог на війні проти України. Літаки такого типу більше не виробляють. За час повномасштабної війни Україна вже атакувала А-50 в Білорусі за допомогою БПЛА. Тому в строю у РФ залишилося 7 літаків А-50.
В теорії збити А-50 міг би блукаючий Петріот з ракетами GMT. Вони мають дальність ураження висотних цілей в радіусі 160 кілометрів. Також варто визначити, що від висоти польоту також залежить те, чим могли б збити російський літак. При цьому ЗМІ зазначають, що ще нікому в історії не вдалося збити літак ДРЛВ. Що ж, Україна пише історію. Музикотерапія на війні. Цей захід проходить з ініціативи і підтримки 241-ї бригади. Це черговий захід. Він для військових, для сімей загиблих, для сімей військових.
Профилактика коксартроза.
Перша частина присвячена була авторським методикам моїм, які я використовував при занятті з нашими військовими в госпіталях України, в військових підрозділах.
Я б це всім би порадив, щоб сюди приходили. Тому що я сьогодні відчув себе, що я повертаюся до життя. Що я тут пізнаю, це так потрібно кожному воїну. Тому я думаю, цю школу тут треба кожному пройти. І реабілітацію, і пізнати, як себе поводити в тих жахливих умовах. Коли мороз, коли вітер жахливий, коли йдуть атаки, коли бійня жахлива.
То, що Сергій сьогодні показав, ну, я би занотував, зафільмував би і як щоденник кожен зранку виконував би такі процедури і рекомендував би іншим.
Музикотерапія діє через музику на внутрішні органи. Ми поєднали ці два методи.
Да, працює. Я спочатку приходила сюди перші рази, було дуже тривожно. Я погано спала. Я від кожного звуку я просиналась. Але ж ви ж чули тут звуки такі досить острі, да? А я під них спала. <laughs> Сплю, значить воно працює.
Ти засипаєш, в тебе така нірвана, ти повністю загружаєшся в такий сон, ну, релаксуєш, з тебе виходить негатив.
Тут така аура неймовірна. Я зараз повертаюся до життя.
Чим більше людей буде відновлюватись і починати вести той образ життя, який був до воєнного, тим швидше наша країна зможе вернутися до мирного життя.